Вітаємо вас! Сьогодні ми з вами їдемо подорожувати по Києву в тролейбусі, а саме пройдемося з вами по маршруту оцього водія. І так, вся увага на відео.
Бачу, водії тролейбусів фарбують навіть зупинки в Києві. Це що, ви універсальний і водій, і фарбуєте? Це вас так типу просять робити, да?
Приходьте до нас, будете так само робити.
А ні, дякую. Я просто здивований, думаю, і водій, і фарбує, як це так? Двойна вакансія якась у вас.
Да, на всі руки вас.
Та отож, я ж в шоці сам. На всі руки мастер.
Ну, як ви побачили, всемогучі водії київських тролейбусів володіють не тільки кермом, а і пензликом. Можливо, в наступному житті ці прекрасні водії будуть малювати якісь видатні картини, які ми будемо з вами демонструвати у видатних експозиціях і возити по всьому світу. А сьогодні ми з вами йдемо на те підприємство, яке керує тими тролейбусами і тими водіями. І так, ласкаво просимо у «КИЇВПАСТРАНС». І зараз ми подивимося, кому ж довірив «КИЇВПАСТРАНС» гроші за фарбування. А фарбування, як ми побачили, вони довірили водіям тих же транспортних засобів. І так, заходимо ми з вами в закупівлю, яка відбулася на початку 2025 року, і бачимо, що було закуплено послуги на 20 мільйонів 143 тисячі на комплексні послуги по утриманню павільйонів очікування, код закупівлі такий-то, послуги по ремонту технічного обслуговування дорожньої інфраструктури і пов'язаного обладнання та супутніх послуг. Ну і бачимо, що це проводив «КИЇВПАСТРАНС» з кодом 3172 5604, і бачимо, що це було вказано, що одна послуга, і ці послуги до 31 грудня 2025 року. Ну і бачимо, що тут один учасник, він же і переможець, і називається він товариство «Буд-Т». Як завжди, ми з вами заходимо подивитися, а чиїх же буде цих Буд. Ну, як ми розуміємо, це зовсім не водій тролейбуса, а якась друга людина. І бачимо, що ця компанія була зареєстрована у 2007 році, бачимо, повноважена особа Сикевич Ольга Миколаївна. Бачимо, що у них 2,5 мільйони статутний капітал. Ну і бачимо, що у них там є дві ліцензії якихось. Бачимо, що перебуває на обліку в органах, а також він є платником ПДВ. Бачимо, що ось було з місцевого бюджету отримані такі кошти в таких-то датах.
Ну і бачимо далі, що вони здають звітність і так далі. Ну, ми, як завжди, зайдемо у звітність і подивимося, скільки ж там працює людей. Нам це з вами завжди цікаво. І зрозуміємо, а чого ж тоді куплена послуга на 20 мільйонів, і чого ж тоді ці послуги виконують водії. Можливо, недостатньо в переможця трудових ресурсів. Ми завжди заходимо в фінансову звітність, бачимо, ось, що вони самі подали, і показують, що у них станом на 27.02.25 року працювало в штаті 5 осіб, а зупинок вони мали прикрасити 300. І ось, що ми ще можемо побачити. Бачимо, що на ProZorro ці люди частенько зустрічаються. Бачимо, що вони вже приймали участь у 10 закупівлях, перемогли у 8. І бачимо, що підписано договорів 8 на суму 103 мільйони 760 тисяч. Також ми можемо побачити, що ця прекрасна фірма знаходиться у Вінницькій області, в Хмільницькому районі, по вулиці Луговій. Ну і що ж, переходимо ще далі, подивимося, що ж ще закуповував «КИЇВПАСТРАНС» у цій компанії. Ну, і бачимо, ця компанія, вони робили послуги по утриманню павільйонів очікування 05.08.24 на 3 мільйони 134 тисячі, 01.08.23 на 17 мільйонів 576 тисяч. Уявляєте, це все вони робили для одного «Київпастрансу». Як мали вже в якому золоті, як оті унітази міді, ще мали бути ці тролейбусні зупинки в місті Києві. 24.11.21 року вони ремонтували на 24,9 мільйони і так далі. Воно 02.04.21 року на 24 мільйони. Тобто ремонтували, ремонтували, ремонтували. Згідно цих кошторисів, ці зупинки мали бути всі вже золочені. Бо як 5 людьми, 10 руками можна ремонтувати із року в рік ті всі ті самі зупинки? Ну, а зараз ми з вами зайдемо в тендери «Київпастрансу», одні з останніх, і подивимося, що ж вони закуповують у війну, і чи взагалі вони турбуються про воїнів, і яка їх місія в ці 3,5 роки війни. Що вони купили? Шини пневматичні на 836 тисяч недавно, 25.08, послуги з ремонту насосу на 79 тисяч, бензина 95-го на 6,3 мільйони. Видно, у них свої керівницькі позашляховики з великими двигунами. Стрічку малярну, папір укривочний купили на 930 тисяч, <clears throat> мінеральну вату, послуги по обстеженню водопровідних мереж купують вони.
Аварійний автомобіль для ремонту контактних мереж на 24 мільйони 876 тисяч. Бачимо 19.08. Ну, у них війни нема, ми вже з вами зрозуміли. Послуги здійснення технічного нагляду за асфальтуванням трамвайного полотна. Тобто нагляд їм треба за будуванням 246 тисяч, газ скраплений, ну, електричну енергію, от дивіться, на 41, майже на 42 мільйони. Насадки змінні до ручного транспорту 1,2 мільйони. Дивіться, 42 мільйони коштує їм електроенергія забезпечення. І бачимо тут же зупинки відремонтувати руками водіїв за 20 мільйонів. Порівняйте. Насадки змінні ще тут якісь, ну, ймовірно, вони потрібні по їхньому техпроцесу. Вогнегасники протипожежні. Насадки знову якісь послуги аварійної прочистки каналізаційних колодязів. ТНТ ПВХ, 8 мільйонів послуги з ремонту радіаторів та інтеркулерів до автобусів на 8 мільйонів. Обов'язкове страхування цивільно-правової відповідальності власників наземних транспортних засобів типу Д1, Д2 на 25 мільйонів. А хіба там от водії ті, що їздять по Краматорському району або по Добропіллю, чого ж їх тоді не страхують? Якась така сумна історія. Там дійсно треба страхування, а тут де? Це Київ. Капітальний ремонт станції Романа Шухевича. 12 мільйонів, лінія швидкісного трамваю. Ну, це ще одна така непрозора дірочка, такий отвір, куди йдуть гроші, це капітальний ремонт швидкісних трамваїв. А тепер я вам покажу, що про них пише інші сайти і інші правоохоронні і перевіряючі органи. БЕП. Заходимо. БЕП у Києві завершено розслідування розтрати понад 5 мільйонів службовими особами КП «КИЇВПАСТРАНС» 23 липня 2025 року. Заходимо далі. 5 мільйонів збитків 09 липня 2025 року. Далі. Завищені ціни на шини БЕП викрило 8 мільйонів «КИЇВПАСТРАНС» 11 квітня 2025 року. І вони шини продовжують купувати. Йдеться мова про суму 55 мільйонів, із них, як ми бачимо, трішки 8 вони для себе забезпечили. Бачимо далі, відкриваємо розпул на 25 мільйона гривень. БЕП і Офіс Генерального прокурора розслідують, як «КИЇВПАСТРАНС» купував шини, знову шини. І заходимо ще, що нам пише преса відкрита, детективи територіального управління БЕП пишуть, що посадовці на 5 мільйонів нанесли збитків «Київпастрансу», і до них буде матеріал провадження за угодою скеровані до суду, частина 5, стаття 27. Частина 5.
І відкриваємо, ось бачимо допис БЕПа ще один. І так от безкінечно. Ось свіжачок від цього року, 25-го року. Тут описується прямо взагалі від 23-го року по 19 квітня 24-го року. І всі статейки, що встановили правоохоронці. В рамках цих проваджень правоохоронців зацікавилася реалізація трьох договорів «Київпастрансу» з різними компаніями-постачальниками та підрядниками, де вони уклали договори на 8,9 мільйонів, Елтранс якийсь, Білайт Груп 20 вересня 2022 року на 72,8 мільйона і 22 грудня 2022 року з фірмою Нортек купили 800 пневматичних шин. Ну, тобто якийсь такий процес у них, знаєте, на тендер виставили, провели тендер, вкрали, в БЕП потрапили. І так у них такий кругообіг у природі. Ось так от ми хотіли вам показати, які зупинки, як їх ремонтують, хто ремонтує, і показати, а хто ж отримує за це гроші. Будь ласка, долучайтеся до нашої ініціативи «7 кроків до перемоги», де ми вам пояснили і вже показали в минулих відео, що 80% чиновників не те, що зайві, а паразитично зайві, вони з'їдають можливості нашої країни. Де ми вам вже показали, що наша держава створює нам всі перепони для отримання нашої перемоги, бо у нас у державі, тобто чиновників, в декілька разів більше, ніж воїнів на фронті. І просимо вас поширювати наше відео, а також прошу ваш лайк за таку індивідуальну таку от інформацію, яку ми вам хочемо показувати. На цьому дякую, до побачення.